Так, насправді закон про медіа сьогодні є в порядку денному, і цей закон важливий і для українців, і для євроспільноти, тому що це наше зобов'язання України тоді, коли нас приймали, як давали кандидатство до Євросоюзу. І ми зобов'язалися, що цей закон буде ухвалено. Більше того, ми його зобов'язалися ухвалити саме таким, яким існує аудіовізуальний контент, якими є медіа у Європі. Тобто йдеться про те, що вони мають уже своє законодавство у цій сфері, і тепер нам треба синхронізувати, згармонізувати власне законодавство із європейським. Зробити це дуже непросто, тому що власне вітчизняне законодавство в сфері медіа практично те, що існує, воно застаріле і морально, і історично, і його не треба не лише оновлювати, але ще й враховувати законодавство європейське. Тому було підготовлено оновлену редакцію законопроекту про медіа.
Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до зали засідань.
Готувала робоча група медійних юристів, які були відібрані євроспільнотою, і цей, цей законопроект, от він готовий, і зараз ця версія, яка вноситься в Раду, вона також знаходиться і в Єврораді, в Раді Євросоюзу, і з нею там працюють на відповідність, тобто зіставляють на відповідність до європейського законодавства.
Зараз буде відбуватися голосування за питання порядку денного. Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до зали засідань. Зараз буде відбуватися голосування за питання порядку денного.
Тому для нас це такий своєрідний іспит на те, як ми тут попрацювали, чи на належному рівні ми виконали своє зобов'язання перед Європою.
Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до зали засідань.
Але разом з тим є друга частина питання, це те, що, власне, ми маємо е, національні традиції, ми маємо, власне, національну специфіку, яка полягає у тому, що Україна у війні, і медіа – це є частина нашого, так би мовити, гуманітарного фронту.
Зараз буде відбуватися голосування. Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до зали засідань.
Саме через усі ресурси медійні ми говоримо про війну, ми говоримо про перемогу, ми говоримо про єдність української нації, українського суспільства.
Зараз буде відбуватися голосування за питання порядку денного.
І для нас дуже важливо, щоб усе законодавство, яке вже було ухвалене до двадцять другого року і в час двадцять другого року, щоб воно було продовжено, віддзеркалено у цьому законі.
Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до зали засідань.
Тому ми зараз будемо розглядати першу версію, першу редакцію і ухвалювати в першому читанні, але ми налаштовані на більш глибоку і ретельну роботу до другого читання.
Зараз буде відбуватися голосування за питання порядку денного.
Ті критичні зауваження, які містяться В критиків і опонентів цього законопроекту, вони будуть враховані, ну, в конструктивній версії у другому читанні. Головне, я можу сказати, що ми хотіли Євросоюз і ми рухаємося цією дорогою. Ми хочемо зберегти право на власну мову, і стаття про закону про мову, вона перенесена кома в кому. Ми хотіли мати власну державу, яка має сучасні медіа. Тут усе це збережено.